Україна – це незламний, непереможний, вільний народ.
Україна – це допомога один одному.
Україна – це мужність навіть у найтемніші часи.
Україна – це величне майбутнє.
Україна – це незламність перед будь-яким ворогом.
Україна – це захист рідної землі, її кордонів та незалежності.
Україна – це єдність заради перемоги.
Україна – це понад 603 тисячі квадратних кілометрів. Були, є і завжди будуть.